Привіт, друзі! Усім привіт! Сергійко знімає. Записуємо влог, щоб ви знали, були в курсі, що завтра буде прямий ефір, в якому ми будемо готувати з вами разом. Ну, скільки буде прямий ефір? Десь орієнтовно о 5-й, о 6 вечора, щоб ви були в курсі на цьому ж каналі. Що ми будемо готувати щось цікаве з книги рецептів, виберемо і будемо готувати. Ось таке. Кажу вам відразу в началі влогу, щоб ви були в курсі і підтягувалися. Достаєте свої кастрюлі, як почнемо куховарити. Сергій, скажи привіт. А Сергій такий тримає камеру, такий задки, задки йде. <laughs> А мікрофон вже ось на мені прицеплений.
Всім привіт.
Всім привіт! Здається, що літо, так? А люди, ось покажи, в чому вдягнені люди. В курточках.
Так, а яка різниця, в чому вдягнуті, показати, скільки сказати, скільки градусів. Вон, дивись, дівчата стоять молоді.
Ну, дівчатам норм. А взагалі решта людей одягнені тепло. 18 градусів це сьогодні, зараз. От саме зараз 18. Вчора було також 18, був холодний вітер, позавчора було 12. Був дуже страшенний вітер, такий, що збивав з ніг. Ми, як завжди, <clears throat> вибрались на щоденну прогулянку. Ось там писав, показуйте. Ось зараз будемо показувати. Щоденні в нас прогулянки, нічого не помінялося. Гуляємо, як і гуляли раніше, по райончику. Все те саме. Нічого нового. І рисики вже відцвітають, але ж які гарнючі. Був такий один день гроза і дощ, що поприбивало і дерева, і квіти. Машини кудись їдуть, і їдуть, і їдуть. Кажуть, українці, бідні, нещасні по телебаченню. Подивіться, скільки машин. Машини такі не бідні. Українці купляють, щось тягнуть, ремонтують, гребуть. Я б не сказала, що прям так уже погано, навіть незважаючи на коронавірус. Таке ж
А, мікрофон треба снести.
мікрофон у мене ж тут. Он ворона як ходить, як у себе вдома. Мені подобається спостерігати за птахами, особливо за воронами, <laughs> не знаю чому.
Ой, які ірисики гарні.
В кожного своя планка бідності і щастя, і гарного життя.
Так, звичайно. Головне, щоб ніде ні в сраці, ні в боці не кололо. А так жити можна. Комусь треба мільярди, а комусь нормально так, як і мені. Таке ж.
Ну да.
І це зараз ще ранок, ранок, ранок люди вже пруться кудись. Я просто в цих окулярах, я не знаю, скільки годин, бо я в цих окулярах нічого не бачу.
Скільки годин?
У мене ці окуляри ми купили. Мені начебто як подарунок був на день народження. Ці і ті такі лисички показувала я в прямому ефірі, то ці взагалі як голограма. Я їх <laughs> одягаю і така як в прострації. Хоча ж вони з оптики, поляризаційні, а якесь таке відчуття в них трохи стрьомне. <clears throat> І не видно нічого на екранчику в цих окулярах.
Ну, бач, епіцентр клумби підтримує.
Підтримує, ну і чисто коло епіцентру, нічого ніде не валяється. Не без того, щоб хтось там стаканчик ось, наприклад, викинув, але прибирають, бачите, як чистенько, гарно, доглянуто. Тут раніше були чагарники посередині.
Ну да, все.
Зараз вже привели в порядок.
На старих відео видно, що тут нічого не було вже.
Да, були чагарники, зараз привели в порядок. Там приводять в порядок біля озера. Ми ось буквально, може, на прошлій неділі, чи коли ми там гуляли, то там доріжки роблять для велосипедистів.
Да.
Ну і трошки приводять в порядок. Там же такі гарні озера. От. Що ще нового в нас? Та нічого такого. В Сергійка он нові кедики. <laughs> Як я йшла, кажу, я в нових кросовках.
Ти ж сьогодні відкриєш чи завтра?
Ні, китайців?
Да.
Ні, сьогодні відкривати буду труси. Нарешті, нарешті це сталося. Труси будуть. Сьогодні відкрию труси, а ти вже зробив, да, китайців? Чи ні?
Ну да, я вже загрузив.
Ну, а китайців, мабуть, відкрию завтра. Прислали вони цей раз дві курточки. Це мене не чуть буде чути.
Чути.
Прислали...
Мене не чути.
А, тебе не чути. <laughs> Прислали вони дві курточки цей раз і кедіки. Кедіки Сергію якраз. Він їх ось розношує, бо вони новенькі, дуже гарні.
Курточка одна мала, покажи.
Обновки.
Обновки. В мене кросівочки, ось перестав свою ногу рядом. О, у нас одинаковий розмір. <laughs> Да, це ж смішно. У мене нові кросівочки, але це в мене пумовські з аутлета, а Сергійко якраз підійшли. <clears throat> Кедіки прислали вони дві курточки.
От ми кіптурика.
Одна із шкір замінника рожева. Блін, курточка класна, але на мене малувата вона. То буде Насті, так тісно вона сходиться. А друга із джинсу тут нормальна, така свободна. Це, до речі, теж колись присилали оцю куртку, це китайці. Я в ній хожу весь час, довольна нею цією курточкою. Ця курточка і в Харків їздила. Оце ми так лазимо, лазимо кожен день.
І тут вийшли, там між домами йшли, вітерець був, а тут уже на сонці,
То в одну. Так що тобі жарко?
та вже становиться жарко.
Я вже навіть...
А зараз ще пару годин, це ж тільки ще ж рано, бо по-моєму, 9 немає.
Я ж так і не поняла, скільки годин, бо я не бачу в цих окулярах. Ти подивись, скільки годин?
То зніми, подивись.
Ну, подожди.
Проблема.
9:25. О, нарешті я поняла, скільки годин. Це ж ранок зовсім. Мене спірає останнім часом в 7:30, не знаю чого, бо ми раніше стали лягати спати. Я оце спіраюся, ми робимо обхід, то в супермаркет. Вчора куди ми ходили? В супермаркет, то купляли на борщ щось, там якісь овочі, то ще кудись, отак туди-сюди. А, за пампушками вчора ми ходили.
Да, до борщу.
До борщу. Так, бо якось борщ без пампушок не то.
А там що будемо готувати завтра? Виберемо і я зроблю цей.
Виріжеш рецепт і вставиш, да?
Да, зроблю анонс, щоб видно було. Тому заходьте, будемо
Будемо щось творити. Треба ще мені трошки там поприбирати на кухні.
розмовляти, паралельно готовить. Юля буде відповідати на питання, в кого, можливо, якісь виникнуть по пошиттю.
Ну, таке.
Поговоримо про все, про життя, про кухню.
Таке, дурковий ефір, як я казала. А що, ми туди в пилюку не підемо, пішли назад.
Ні, ми зараз назад вернемося, та вже, в принципі, да, там я камеру після зйомок не провірив, не повністю зарядив, то мені хватить на,
Все сказали? Бо там пилюка, а я в цих кросовках, вони не хотілося б їх в пилюку. В пилюку треба було ті старі надівати.
ну, так, кілометри, пару Побігаємо.
Он техніка, бач, яка їде. Фу, пилюку підніма. Ой, ужас.
Ну, самосвали, щось видно, там будуть.
Пилюга.
Якийсь рух уже пішов.
А тут заняття ось коло.
Тому що там он самосвал, он розгружається.
Ну да.
Ну, там вон катки вже стоять.
Щось дай буде.
Оце туди там у нас два озера відпочинку. І зараз роблять дорожки туди заїзд на літо, мабуть.
А тут ось навчання водіїв.
Да, учаться
Така учоба до одного міста.
на стоянці.
До одного міста така учоба.
Я покажу.
Тут якісь ось чагарники трохи. Це вже ми тут, ну, як? Раніше тут взагалі нічого не було. Озера були, пісок. Потім сюди протягли дорогу. Це ж край географії.
Так от потихеньку міняється, все обновляється.
Да.
Так, ну що розказую.
Так а що розказувати? Будемо прощатися, підемо ми далі гуляти. Я вже основне сказала. Там труси ви побачите. Я наконець-то показала, як шити труси. Всі шийте труси, це дуже вигідно. Я, до речі, рахувала, скільки коштує. Якщо самому шити труси, то взагалі, ну взагалі нічого не коштує. Так що це те, що вигідно. Наприклад, куртку чи джинси не вигідно самому шити. Бо це вся фурнітура, заморока, підкладка і дуже багато часу. Труси шити 5 хвилин і вигідно. І весь час ти в нових труселях. Ну це ж приємно, звичайно. Так що, друзі, отаке. Чекаю на вас завтра. Я чекаю, Сергій теж. Чекаю, чекаєш.
Я?
Чекаєш, чекаєш чи ні? <laughs>
Да.
Це можна видно. Чуть ухо не заклало. Добре, що воно і так в мене це ухо закладене. <laughs> Все, друзі, гарного всім настрою. Ми почимчикуємо. Гулять будемо.
Так, все, завтра зустрінемося.
Все, пока.
Вживу. Всім всього доброго.
Цьомки-бомки. Пока.